одначе <рес> мрливий я. Досить сидіти по хатах. Краще загинути зі зброєю в руках. Кишка у них тонка. Любой ціною мені добити інформацію об цих красавцях. <рес> Червоні почали наводити свої порядки. Що ви тут устроїли? Освободіть проєкт! На дворі вже нове життя. Скоро постріли в ньому закінчаться. Ей! Дружоку залізять! Відколи це комісари возять червінці -буржу. Воду! Воду! А ну, хлопчики почистіть. Ох, ловко ж постріляли, а? покликали. Оці рученьки і полімет Максим зробили своє діло. Медно беруться серйозні сили за ту землю. Ха -ха -ха. Тому в ній зубахнемо, а? Скажуть, що ми поїхали на вороні. Що нас п'ятеро, а не троє. Рухомич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду. Але разом нам, хлопці триматися не можна. Добре, але ж ви тільки не побивають одні. Точно, постараємось. Але Ліпша вдача у мого коня. Запокойся! Слухай, та ти знаєш, що за твоє рило, даю тисячі червонців! Що виблє, да? Супини, звінь, так, краще Давай! Хто був ніким, той стане всім. Народився, одначе наравливий я, але ліпша вдаченька у умов.